Всім привіт! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Катя, і на цьому каналі я роблю огляди на вінтажну біжутерію із Америки. Замовляю я її на американському сайті eBay. Пропоную вам продовжити огляд цього вінтажного лоту з ломом. І в нас на черзі наступна коробочка. Почнемо з сніжинки. Гарна сніжинка, але не дуже високої якості. Отут, по ідеї, повинні були бути кристали, але виробник зробив отак, більш бюджетну версію. Це лиття, такий трошки дешевий варіант брошки. Величезна квітка, от така. Це підвіс на такому нібито кольє. Це сучасна прикраса, я так розумію. Виглядає як сучасна. Дуже великий підвіс для любителів великих прикрас. До речі, кристали в доброму стані, скляні, не вистачає двох. Маркування я не помітила. Ажурна квітка. Така гарна. Це браслет, я так розумію, що від годинника. Мені дуже подобаються такі браслети, вони нагадують вікторіанські прикраси, браслети. Тут наче так щось є. Напевно, Gold Field Top and Back Silver. Тобто це срібло з позолотою, я так розумію. І тут ще щось є. La Petite. І щось навіть видряпано отут. Спробую розібратися і напишу вам, що я дізналася. Це корінне населення Америки. Це е, підвіс, два хлопця в танці, напевно. Пластикові кабошони під бірюзу. Прикольний підвіс. Треба знайти сріблястий ланцюжок і буде гарно.
Сережка довга, отака, чорні кристали, не вистачає одного. Елегантна сережка. Це Ліз Клейборн, маркування ел сі. Елегантна, витончена, дуже довга. Мені подобаються довгі, великі сережки. Так. <laughs> Яка велика і важка, дуже важка брошка. Мені вона нагадує якийсь овоч чи, може, ягоду якусь. Не вистачає великого кристала, чарівне брошування. Здається, що це позолота. Трошки вона потерлася, але брошка стара. Мені нагадує прикраси Буше. Треба буде пошукати, хто міг зробити таку красу. Неймовірно. Мені вона дуже подобається. Може, десь маркування знайду. Не знаю, поки що не бачу. Отаке авто, ретро-авто. Золоте матове покриття. Гарно збереглася машинка. JJ. <laughs> Я так і думала. Це JJ. Добре збереглася брошка. Прикольно, я думаю, що це сімдесяті, може вісімдесяті роки. От така от брошка. Клас. Тут в нас Новий рік. Новий рік, Новий рік. Новорічний льодяник. В принципі, в нормальному стані. Все з ним гаразд. Може, треба замінити перлинки, я подивлюсь. А так, все нормально. Ялинка. З нею не все так добре. Відсутня голка. Сюди, в принципі, можна приклеїти застібку. Також треба вклеїти кристали. І подивимось, що буде з нею. А ще тут є щось цікаве. Подивіться, що це таке?
Я так розумію, це ягідка, вишня. Але що це таке? Не можу зрозуміти, куди воно вдягалося. Що це таке? Воно дуже пружнє. Незрозуміло. Яке гарне кольє. Гарне кольє, але воно було гарним. Зараз тут не вистачає дуже гарних кабашонів, отаких от три штуки. Кристалів не вистачає і мікроперлинок. Застібка є. Отака дивна. Я думала, що тут буде гачок. Маркування відсутнє. А тут теж не бачу. Схоже на кору, але маркування не бачу. А, здається, що ланцюжок не від цього кольє. Може, його заміняли. А спробую його якось реставрувати. Може, якісь інші вставки тут поставлю. Подивлюсь. Яка краса! Я вже бачу проблему. А, уявляєте, тут хтось приклеїв отакі от частинку кабашон з термопластику, а, тому що тут не вистачало отаких от скляних кабашонів, не вистачало, і хтось термопластикову таку вставку приклеїв. В принципі, вона підходить сюди, а якщо б її якось сточити, а то <laughs> вона такої форми, що не дуже сюди підходить. Я, звісно, буду шукати так, такий кабашон, але мені здається, що це буде дуже важко. Тож поки нехай вона буде, ну, така от. Маркування немає. Неймовірно гарна кольорова гамма. Цитринові кристали дуже підходять під кабашони. Дуже гарно виглядає. Шикарна брошка. Це я вже знаю, що. Зараз впевнимося в цьому. Так, краса. На жаль, є якась подряпинка. І тут. Але зовсім трошки. Так, це Trifari.
Crown Trifari, така дуже впізнавана брошка. В принципі, все дуже добре з цією брошкою. Флористична тема, такі листочки. Дуже гарно, витончено. Чарівна брошка. Хе. Яка прикольна брошка пін, точніше брошка голка. Тут такі квіти. Мені здається, що це порцеляна, але може я, може це перегородчаста емаль, треба роздивитися. Якось незрозуміло <laughs> трошки. Взагалі-то класно, я дуже люблю такі от голочки. Вони стильно виглядають на будь-якому одязі. В мене є десь три чи чотири, які я дуже часто одягаю. Ця теж дуже прикольна. Я думаю, що вона вінтажна. Гарнюня маленька. Це або квітка, або сніжинка. Брошка дуже легесенька, кристали сяють. Треба буде поставити багато кристалів сюди, без маркування. Така маленька, гарна. Взимку вона буде дуже гарно виглядати на, на светрі, наприклад. Посередині кристал вже сірий, але це не псує вигляд цієї брошки. Такий от песик, далматинець, але чомусь він жовтий, <laughs> жовто-чорний, а не білий. Може, це він так пожовтів з роками, я не знаю. Взагалі-то він дуже милий. Маркування Carolee. Напишу про цю фірму на екрані вам. Така три де брошка для любителів а, песиків. Отакий от з піднятим вухом. Веселий. Ой, тут якась краса.
Краса. Так. Спочатку давайте подивимось, роздивимось це серце. Золоте матове покриття. Серце прикрашене квітами, маленькими сердечками ще. Квіти в емалі, емаль чарівна, кольори пастельні, дуже гарні. В мене вже було дуже схоже сердечко. В цього теж немає маркування. Неймовірна краса, ніжність. І ще тут був отакий от чотирилисник. Це, напевно, конюшина, на щастя, срібний колір, чарівні кристали, насичений синій, дуже глибокий синій колір. На жаль, я бачу, що отут от повинні були бути багетні кристали, їх не вистачає. Це завжди проблема. Дуже гарна якість брошки. Ой, це Trifari, це Crown Trifari. Яка гарна робота. Мені здається, що це п'ятдесяті роки, може початок шістдесятих. Я ще не зустрічала такої брошки у Trifari. Хоча, пам'ятаю, на якійсь рекламі був, була чотирилисна конюшина. Треба подивитися. Дуже приємна брошка. А, шикарний браслет. Тут у нас отакі от намистинки. Це не простий браслет, він, я бачу, що він дуже продуманий, цікавий. Оці от овальні кристали, які гарні. Поєднання овальних кристалів, шатонів, маркізів, підвісні намистинки. Це все скло, дуже холодне, важке. Я думаю, що це п'ятдесяті роки. Отакий от браслет. Гарно виконаний. Не вистачає всього однієї такої от овальної форми стразинки, кристалика. Треба буде відремонтувати. Ой, дивіться, яка гарна застібка. От така застібка. Непроста. А також тут ланцюжок відсутній.
Це Kramer. Kramer Нью-Йорк. Мене дуже цікавить цей бренд. Рідко його можна зустріти. Отакий от браслет. Я тільки но хотіла вам сказати, що може це Джуліана. Ну, хотіла подивитися, що тут, <laughs> як воно виглядає ззаду, але це Kramer. Несподівано і дуже приємно. Це дійсно приємна знахідка. Дуже приємно. Квіточка. Я відчуваю, що ззаду щось, да. Тут не вистачає застібки. Є оця частина, іншої немає. І мені здається, що це була якась складова частина з великої, наприклад, брошки. Не вистачає одного кристала синього. Гарна брошка була, напевно. Треба буде думати, що з нею робити. От така ще брошка. Одного кристала не вистачає. Так, все нормально. Треба буде поставити і все. Вона буде повністю ціла. Отут от є ще отака коробочка. Мені дуже цікаво. О, під коробочкою, під скринькою була оця от сережка друга. От, знайшлася пара. І давайте подивимося, що в цій скринці. Оп. А тут в нас набор сережки і підвіс. Написано, що це Goldfield. Навіть тут є ціна двадцять п'ять майже, я так розумію, доларів. Мені дуже схоже на Кременс. Дуже схоже. Але я не бачу ніде позначок, що це Кременс. Якісь тут ще цікаво. А, це для ланцюжка. Ланцюжок схований отут от.
шістдесят один. А, так. Я так розумію, що там теж написано, що це позолота. Я поки що на камеру а, діставати це не буду. Потім все роздивлюся. А, цікаво, може знайду десь позначку, що це Kramer. Мені чомусь здається, що це а, ця компанія. Ніжний комплект, чарівний, дуже приємний. Отака от знахідка. Я думаю, що людина, якій належала ця краса, взагалі не одягала її. Просто отак от берегла. І давайте ще одну брошечку візьму і будемо закінчувати на сьогодні. Так, брошка стара, кристали, емаль, маленька брошка. Так. Да, там є маркування, що це Чехословаччина. А от знаєте що? От тут не вистачає цього бігунка. І я не розумію, як люди їх лагодять. Щось в мене це не виходить. Не знаю, буду дивитися туторіали. Треба почистити цю брошку, але якось дуже лагідно, щоб нічого не зіпсувати. Бачите, там чорна така ніби патина. Звісно, ідеальна вона вже не буде. Ну, така букпіс брошка. Я бачила схожі в каталогах. Гарна, маленька, тендітна. Так, я думаю, все. Чи ще щось показати, подивитися, щоб нам вистачило на два відео. Я бачу там... Ну, давайте дістанемо якраз оце, що я там бачу. І будемо завершувати. А, так, ура! Це груша від Trifari. Пара склалася, і я відчуваю, що а, тут все добре, <laughs> навіть краще, ніж у цієї. Дивовижна краса, і вона а, в повному комплекті, як то кажуть, парна. Таке скло, чарівне молочне скло. Це теж букпіс. Нещодавно бачила їх в каталозі. Неймовірні груші.
Просто чарівні. І ще ось що я знайшла. Це кліпси з італійським склом, техніка Міліфьорі. До речі, теж дивилася відео одне з каталогом з вінтажної біжутерії, і там побачила інформацію, що оця от застібка – це тридцяті роки Італія. Ну, звісно, що Італія, я це розуміла, але те, що це саме тридцяті роки, я не знала. Але знала, що вони дуже старенькі. От е, як зберігається скло. З цього боку взагалі можна подумати, що це якісь сучасні кліпси, але ні, дуже старенькі. І вони в ідеальному стані. Краса. А на цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео. І одразу буду <laughs> роздивлятися все, що в нас лишилося, тому що я не можу вже більше терпіти, мені хочеться подивитися, що ж там ще є. Тому я дякую всім за перегляд. Залишайтеся зі мною, будемо додивлятися, що тут є. Зовсім скоро побачимося, почуємося. Всім пока!